Самыми светлыми минутами представлялись мне в это время книги и те мысли, какие ими вызывались, и разговоры с отцом моим и моим двоюродным дядей Евграфом Максимовичем Короленко. Володимир Іванович Вернадський про своє дитинство. За сімейними переказами, рід Вернадських походить від литовського шляхтича Верни, котрий, перейшовши на бік козаків, був страчений поляками за часів Хмельницького. Його діти лишилися в Запорізькій Січі. Прадід Володимира Івановича Вернадського по закінченні академії у Києві став священником. Можливо, святобливе ставлення до світу передалося крізь покоління. Мне кажется, что мы сегодня переживаем очень ответственный перелом в научном мировоззрении. Впервые в научное мировоззрение должны войти явления жизни, и, возможно, мы подойдем к ослаблению того противоречия, которое наблюдается между научными представлениями о космосе и философским или религиозным его постижением. Ведь сейчас все дорогое для человечества не находит в нем, в научном образе космоса, места, пише вчений у листі до богослова Павла Флоренського. У долі Вернадського можна побачити багато промовистих співпадінь і символів. Та головне в іншому. Червоною ниткою крізь його життя проходить пошук, а скоріше здобування філософії, яка могла б створити науку, відмінну від історично складеної, цілісну, щиру, живу. Уперше Володимир Іванович Вернадський потрапив до України в віці 5 років. 1868 року сім'я Вернадських переїхала з Санкт-Петербурга до Харкова, за словами біографів, через несприятливий клімат. Батько Володимира, Іван Васильович, економіст, професор, одночасно з викладанням у Олександрівському ліцеї та головному педагогічному інституті був чиновником особливих доручень при міністрі внутрішніх справ. Цікаво, що цю посаду він звільнив незадовго до переїзду, року 1867-го.
У Івана Васильовича почалися проблеми із здоров'ям, і 1868-го його паралізувало. Цікаво, що пізніше хворощі стануть тасьмою для тканини непростого життя його сина. В скрутні моменти вони рятуватимуть ученого з багатьох прикрих ситуацій. Не повністю одужавши, батько Володимира займає посаду керівника контори Державного банку у Харкові. 1873 року Володимир Вернадський став першокласником Харківської класичної гімназії. Земля есть живой организм. Мысль немыслима без материи, материя немыслима без мысли. Написав за десятки років до виходу праць Вернадського із подібними думками його дядько Євграф Максимович Короленко. Філософ-аматор, він здобув освіту самотужки і не визнавав жодних авторитетів, намагаючись до всього докопатися власним розумом. Науково-філософськими дослідженнями займався, не маючи ніяких корисливих міркувань, навіть не готуючи рукописи до видання. Вони збереглися лише завдяки Володимиру Вернадському. Вернадський, пригадуючи свої прогулянки з Євграфом Максимовичем, згадує: «Я долго после этого не мог успокоиться. В моей фантазии мы бродили через бесконечное мировое пространство. Падающие звезды оживлялись. Я не мирился с безжизненностью Луны и населял ее целым роем существ, созданных моим воображением». Згодом рій істот в його уяві став більш приземленим, поступово перетворюючись на знамениту живу речовину. Мінералогія, кристалографія, радіогеологія, геохімія і біогеохімія – далеко не повний перелік наук, в царині яких працював Вернадський. Його цілком захопила розробка вчення про біосферу, живу речовину, що організує земну оболонку, та еволюцію біосфери в ноосферу, де людський разум та наукова думка стають визначальним фактором розвитку, силою, потужною, подібно до геологічних процесів. Щоденники, завдяки яким світ дізнається про передумови виникнення його геніальних і фантастичних, особливо на той час, наукових ідей, Володимир починає писати у 13 років. З них, наприклад, можна зрозуміти, що талановитий юнак міг уявно розмовляти з близькими людьми, бачачи їх, немов насправді. Навіть більше, Вернадський мало не стверджує, що бачив потойбічних, у сенсі нематеріальних істот.
В молодости меня охватывали переживания, которые не поддаются логическим формам. Я интересовался религиозно-теологическими построениями, спиритизмом, легко поддавался непонятному страху, ощущая вокруг присутствие сущностей, которые не воспринимаются теми проявлениями моей личности, органами чувств, которые дают пищу логическому мышлению. Пише він у щоденнику. Подібні відомості ми маємо щодо багатьох відомих людей. Наприклад, про відкриття Менделєєвим періодичної системи у сновидінні, або про Луї Люм'єра, якому кіноапарат начебто примарився, чи то уві сні, чи то після чергового нападу головного болю. Певною мірою таким собі головним болем, що підштовхував до нових філософських і наукових відкриттів, для Вернадського була тогочасна нестабільна політична ситуація у Росії та Україні. Будучи членом Українського наукового товариства, Полтавського товариства «Просвіта», наукового товариства імені Шевченка у Львові, він року 1918-го відмовився прийняти українське громадянство від гетьмана Павла Скоропадського. Член партії конституційних демократів, член Державної ради, знаходячись у самому вирі політичних подій, 20 жовтня 1917 року він записує: «В большевизме есть идейная сторона, но она так чужда сознательно действующим силам, что в конце концов чувствуется ими как дикая разрушительная сила». Того ж таки 1917 року Вернадський захворює і переїжджає до України через несприятливий клімат. Лікуючись на півдні країни, Вернадський не лише продовжує займатися біогеохімією, але й веде в царині науки активну організаційну роботу. Проживаючи по вулиці Тарасівській, 10, в серці забудови місцини навколо Київського університету, учений весь час перебуває у вирі подій, а час на події був щедрим. Втім, іноді в його щоденниках відчувається, що така робота його гнітить і не сприймається як щось дійсно важливе. 21 серпня 1918-го, неділя. Очень мало успел сделать. Масса народа. Немного и прочел. 27 жовтня 1918 року відбулися установчі збори Української академії наук, створеної першочергово завдяки Вернадському. Володимира Івановича обрано її першим президентом. 1919 року, після захоплення Києва Червоною армією, Вернадський знову тяжко захворів.
Його друзі, в тому числі Сергій Кушакевич, шукають для Володимира Івановича спокійне місце, знову ж таки з більш сприятливим кліматом. Таким місцем стала Дніпровська біологічна станція в селі Старосілля, організована Кушакевичем за рік до того. Было люто. И я через некоторое время по совету Кушакевича уехал с ним в Староселье, где пробыл на станции значительную часть времени. Очень хорошее это было время и чудные места, пише Вернадський. Дійшовши пішки до Вишгорода, Вернадський з донькою Ніною переправився на човні в Старосілля. Саме в Старосіллі, котре, на жаль, зникло з карт після затоплення Київського водосховища, разом з більшою частиною розташованого біля нього унікального заповідника Гористе, народжувалися основні поняття біогеохімії, безпосередньо близько до тих самих живих організмів, котрі Вернадський назвав живою речовиною. Під час прогулянок околицями Гористого із біологом Миколою Холодним, спостерігаючи цвітіння води у старому руслі річки Ольшанки, Володимир Іванович зрозумів: нема нічого дивного в тому, що одна водорость діатомеї, ділячись за певних умов, може за 8 днів дати масу матерії, що дорівнює об'єму землі, а протягом наступної години подвоїти цю масу. Тут, у Старосіллі, серед живої природи народжувалися наукові терміни: тиск життя, всюдність життя, згущування життя. Вернадський був трудоголіком від науки. У його щоденниках можна знайти записи, що свідчать про його унікальну працьовитість, цілковиту захопленість своєю справою. 12 березня 1918 року, на свій 55-й день народження, він записує: «Для меня все яснее извечность жизни. Чем дальше работаю, тем более охватываю природу и больше является новых и новых вопросов». Читал Брема, отчеты Полтавского опытного поля 1911 года, Менделеева, Ветхема. У скрутні часи, коли хвилювалася, сварилася і стріляла вся країна, Володимир Іванович ні на хвилину не переставав працювати. Пишу вечером, лежа. Еще не поздно, начало 11-го. Изредка раздаются выстрелы. Работаю много над живым веществом. И здесь нахожу опору. Його особиста внутрішня філософія була простою – наукова точність і чесність. Чем более я вдумываюсь в природу, Тем более ярко и сильно чувствую условность и мелочность обычных построений, общественного и политического убеждений и необходимость и в этой области той же искренности, глубины и беспощадности мысли, которую я всегда считал и считаю главной в научной области, научном искании. У повсякденному житті в будь-яких ситуаціях учений знаходив поштовх до наукового пошуку. По зустрічі з другом Богданом Кістяківським в його маєтку в Києві, тепер будинки по вулиці Горького, 14 і 14Б, він записує. Большой разговор с Кистяковским в саду дома, где он живет, когда-то дома его отца. Был большой грушевый сад, и сейчас очень приятно посидеть в саду. Но саду уже тесно, он сжат постройками. Вместо фруктовых деревьев густо насажены простые, и в них масса живого вещества, гусениц, каких-то бабочек, и все переполнено жизнью. Среди человеческой обыденности живая природа продолжает свою работу. Трохи пізніше, на початку 1920-го, під час хвороби на висипний тиф, Вернадський знову переживає дивні видіння. За його свідченнями, майбутнє життя і подробиці подальшої наукової роботи пропливли перед ним, мов кадри хроніки. Я начал ясно понимать, что мне суждено сказать новое в том учении о живом веществе, которое я создаю, и что это мое призвание, моя обязанность, возложенная на меня, которую я должен приводить в жизнь, как пророк, который слышит в себе голос, призывающий его к деятельности. Я почувствовал в себе демона Сократа, записав учений у щоденнику. Історія показала, що він не помилявся. Вірячи в безсмертя особистості, Вернадський не зупинявся на досягнутому. А впереди столько мыслей, столько новых достижений. И так ясен путь дальнейшей работы. Я хочу работать над автотрофным человеком, последней главой живого вещества. 24 листопада 1919 року. Сьогодні нам варто зупинитися біля русла річки, що от-от стане старим руслом, і замислитися над глибиною вчення про живу речовину. Неужели есть особая жизненная энергия, подчиняющаяся тем же законам, какие регулируют все другие? Быстро исчезает человеческая личность.
Недолго относительно хранится любовь окружающих. Несколько дольше сохраняется память о ней, но часто, чрезвычайно долго, в круговороте текущей будничной жизни сказывается ее мысль и влияние ее труда. Володимир Іванович Вернадський, серпень 1892 року.